Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Але це відео буде не про вишивку, не про рукоділля, а тому ті, хто дивиться виключно мої відео у зв'язку з рукоділлям та вишивкою, я не маю права вас затримувати. А для тих, хто любить котиків, а я знаю, що серед вишивальниць, рукодільниць дуже багато цих пухнастих створінь. І у мене є дві кицюні, Соня та Гала. Взагалі-то цей канал я колись створила для того, щоб показувати Соню. Це старша кішечка наша, їй цього року вже буде десять років. А Гала, це молодша кішечка, їй буде лише три роки цього року. Тому це відео буде присвячене, скажімо так, засобам для кицюнь. А чому так? Тому що хто дивився моє відео у грудні, а також те, яке вийшло першого січня, я залишу в правому верхньому куточку плейлист, ті бачили, що я весь грудень знімала відео про вишивальний адвент-календар в очікуванні Різдва від Tela Artis, а також косметичний адвент-календар Rituals. І нещодавно я зайшла у Сільпо і побачила адвент-календар для котів. Як ви розумієте, я просто не могла його не придбати, і тепер хочу показати вам. Тут також класно так написано: з різдвяними святами. <laughs> Не з різдвяними, а з різдвяними святами, святами, тобто для котиків. І я його не відкрила в грудні, але відкрию у січні. І ви бачите, тут дякую тобі. Це взагалі-то акційна, що п'ятдесят гривень з кожного адвента йдуть у фонд допомоги тваринам Happy Paw у разі оплати картою MasterCard. Ну, я, в принципі, картою MasterCard і розплачувалася. І взагалі-то розкажу, що це за фонд і що це за історія. Бачите, тут котик без лапки. Ну і послухайте. Усім привіт! Мене звуть Рижик, і я кіт, який пережив ракетний удар по Харкову. Знаєте, я коли чую історії про тварин, які, як і люди, діти, постраждали від цієї війни, від цих ракет і дронів, Мені просто стає фізично погано. Ну так от, я застряг у вікні зруйнованої будівлі та, голосно нявкаючи, намагався вибратися з цього пекла. З цього пекла, з якого ми не можемо вибратися уже майже два роки. На моє щастя, а може і правду кажуть про дев'ять котячих життів, на крики зреагувала чарівна Ярослава. Вона звільнила мене і негайно відвезла в лікарню, але, на жаль, одну лапу не вдалося врятувати. Так я позбувся лапи, зате отримав набагато більше – мою чарівну господиню, дім, а ще двадцять два чотирилапих друга, якими також опікується Ярослава. Дякую їй щиро. І саме в цей фонд йде п'ятдесят гривень від кожного цього адвент-календарю. Я ні секунди не вагалася, придбала цей адвент. Звісно, я не буду відкривати по одній комірці щодня. Я зараз спробую відкрити разом з вами усі комірки. Ось я їх розпочинаю вже відкривати. І ми подивимося, що тут є. І проте головне, добре діло вже зроблено, кошти пішли у фонд. І як я подумаю про цього котика, який втратив лапку, в мене просто сльози на очах. Давайте відкривати. Першу комірку я відкрила. І тут, я так розумію, це ось такі котячі смаколики від клубу чотири лапи. Так, Chicken and Trout, курча та риба. Тут у нас дев'яносто п'ять відсотків м'яса, курятини, я так розумію, та риби, що дуже добре. Тут один стік, вітаміни А, Д і Е. Ось такий стікер. Я думаю, що тут переважно будуть саме стікери, можливо, різних смаків. Давайте відкривати наступну комірку. Тут такий самий стікер з рибою та курятиною. Пішли далі, третій. Так, тут вже щось інше. Тут з індиком та ягням. В четвертому, я так розумію, такий самий буде. Може, помиляюся, може ні. Давайте швиденько відкриємо. Так, бачите, тут підряд, я так розумію, по дві однакові такі штучки, стіки смаколика. Відкриваємо п'ятий. Тут якийсь такий самий, знову, бачите, ягня індик. У мене дві кицюні, також у нас у під'їзді живе ще одна кішечка, тому лишнім не буде.
Шостий пункт. Угу, тут інший. Тут в нас риба. І, зокрема, тут червона риба – це лосось. Ось така штучка. Так, шостий. Ми відкрили шостий. Сьомий пункт. Знову ж таки рибна з лососем. Восьмий. Така сама. Так, це десятий, дев'ятий. У нас таких лише дві, тому, мабуть, тут буде така сама. Так, курка та риба. Так, по три-три види у нас вже є. Десятий номер. Угу. А тут у нас індик та кролик. Дуже цікавий. Одинадцятий номер якийсь квадратний. Тут щось інше, мабуть. Тут наліпки. І до того ж, бачите, які прикольні, голографічні. Ой, які класні, слухайте. Так, почекайте. Голографічні наліпки. Придумую, куди їх приклеїти. Так, і залишається в нас дванадцять секунд. Тут не двадцять чотири, тут дванадцять, але все одно цікаво. Угу. А це, я так розумію, брелок. Але чомусь мені здається, що він в нас зі світловідбивачем. Ось такий. Це потрібно буде спробувати на вулиці. Ну, щось мені здається, що він з світловідбивачем. А так, бачите, ласощі для котиків десять штук, світловідбивач і наліпки. Дійсно, це світловідбивач. Ось така цікава штука. Я думаю, що воно нам все згодиться для наших кицюнь, для моїх домашніх, а також тієї кицюні, яка проживає у нас в під'їзді. І зробила добру справу. Дай Боже, щоб тварини не мучилися від того, від чого страждають люди. І якщо я вже знімаю відео для котиків, про ласощі для котиків, давайте я покажу вам ще дещо. Ми з Сонею та Галою брали участь у дуже цікавій акції. Зараз я розкажу, тому не перемикайтеся. Ну що ж, як я вам сказала, ми з кицюнями Сонею та Галою брали участь у Конкурсі для стерилізованих котиків потрібно було надіслати фото, по-моєму, і надати докази, що ваша кицюня стерилізована. У нас, звісно, є ветеринарні паспорти, де всі відмітки щодо проведених маніпуляцій є. І можна було отримати дуже цікавий набір кормів. Одразу скажу, що я за стерилізацію домашніх кішечок, і не лише домашніх, тому що на вулиці, коли народжується безліч кошенят, вони і страждають від холоду, від голоду, гинуть від транспорту, від собак тощо. І це коли постійно народжують кішечки. А якщо кішечки проживають у квартирі, де їхню народжуваність власники намагаються контролювати, і або кицюня постійно перебуває у такому стані цікавому, або власники дають їй ліки, таблетки, краплі, які в результаті дуже часто, дуже часто призводять до онкологічних захворювань молочної залози кицюнь та, скажімо так, по-жіночому. Тому в нас не було абсолютно іншої думки, окрім стерилізації наших кицюнь. Якщо знайти гарну ветеринарну клініку, гарного лікаря, то все проходить чудово. Обидві кицюні прекрасно перенесли ці операції. І, наприклад, Гала вже через два дні скакала на антресолі. Якщо знайду фото, вставлю ось Гала, бо Соню в попонці <laughs> я не знайшла фото, бо це було вже дуже давно. А от Гала це на другий день після стерилізації. І ми надали ці докази <laughs> стерилізації і виграли цікаву продукцію. Звісно, вклали багато рекламної продукції. І що дуже цікаво, от такий засіб нам не надсилали, але є такий корм, який знижує кількість алергенів на шерсті котів. Я знаю, що у багатьох є така проблема. У мене є подруга, яка дуже любить котиків, але у її синочка сильна алергія, і через це вони не можуть завести котика. А, виявляється, є ось така штука. Також тут є реклама для стерилізованих котів, корми. Тут дуже цікаво і повно розписується про стерилізацію, чому це потрібно робити. Наприклад, навіщо стерилізувати кота? Запобігає фізичному та емоційному стресу під час еструсу, тобто бажання гуляти. Це Соня дереться. Приборкує агресивну поведінку Може зробити вашого кота більш ласковим та ніжним. Знижує ризик інфекції матки та раку молочних залоз у кішок. Позбавляє неприємного запаху сечі у котів та мітки території, знижує ризик лейкемії та котячого сніду. Ну, я думаю, що аргументів багато. І ось тут реклама кормів для стерилізованих котів. Дуже багато написано. Треба вивчати і користуватися. І також тут є два засоби. Це для гідрації, сприяє збільшенню споживання води котиками, тому що у котиків здебільшого є така проблема. І друге – це пробіотик для котиків для зміцнення імунітету улюбленця. Я це з цікавістю все вивчаю ще. І почну також, подивіться, яка класна сумка шопер. Подивіться, яка якісна. Тут такі ручки, і я думаю, що ходити за покупками, в тому числі для котиків, буде з нею досить приємно. Ну і перш за все, корм прийшов для стерилізованих дорослих кішечок. Дорослою вважається кішка понад рік. І тут, бачите, з індиком. Ось такий засіб. Також засіб консерва. Наші кицюні дуже люблять подібні консерви. Ми беремо іншої фірми, але це обов'язково спробуємо. Далі ось такий вологий корм. Також. Далі оцей засіб для регідрації. Воно написано, що смачне, Хідрокія. Ось про нього є окрема брошурочка. Бачите, котик, немов без води. Нагадаю, що у багатьох котиків проблема з питтям. Ми колись Соню лікували від циститу, тому що вона мало пила. І ми навіть придбали такий фонтанчик. Залишу в правому верхньому куточку посилання на те відео, воно дуже давнє, але його досить часто дивляться. От гідрація. Для гідрації котиків. Це не, не повнораціонний. Додатковий корм для котів має відмінний смак, сприяє збільшенню споживання води котом, покращує його гідрацію та сприяє розведенню сечі. Заохотити котів пити воду завжди непросто. Коти від природи споживають мало рідини і є дуже вибагливими, навіть коли в них постійно є свіжа чиста питна вода.
Тому спробую, подивлюсь, як наші красуні, особливо Соня цим у нас відрізняється. Гала непогано п'є, до речі. А от Соня дуже вибаглива. І ще ось такі штучки. Це пробіотик. Пробіотик, про який я вам говорила. Про нього також є брошурка. І от тут написано рекомендації щодо годування, також коли необхідно їх вживати, підтримує здоров'я травної системи під час стресу, забезпечує оптимальний загальний стан улюбленця, покращує апетит, ну у наших і так добре з апетитом, допомагає припинити діарею, підтримує імунну систему вашого улюбленця. От саме тоді, коли там діарея або стрес, дуже важливо вживати. Я так розумію, що це і для песиків також. Тут, в залежності від того, за яких умов необхідно вживати, тут рекомендації щодо вживання. Одразу вам скажу, це ну, не реклама, от просто клянуся вам, що жодної рекламної складової тут немає. Ми брали участь у такому конкурсі, скажімо так, і виграли з нашими кицюнями. І не могла я не показати вам. Повторюся, знаю, що у багатьох вишивальниць є кицюні, у багатьох блогерів <laughs> вишивальниць є кицюні. Тому я думаю, що таке відео, мабуть, буде корисним. Мабуть, все, що я хочу сказати в цьому відео. Я дякую, хто залишився зі мною, додивився до кінця. Бачите, Соня навіть хоче брати участь у зйомці, але я знімаю на високому столі, тому цього разу вона сюди не попадає. Я бажаю нам, щоб ні ми, що, ні наші улюбленці не страждали цих ракет, дронів, і щоб найскоріше над нами було блакитне, мирне небо. Все, Соня хоче спробувати оці всі смаколики. Буду закінчувати. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!